Назад, змійкою. Послухайте, будь ласка, не забудьте.
Так, уважно. Зараз ми працюємо на двох тестах паралельно, обидва з них робляться в двох частинах. Частина перша без м'яча, частина друга з м'ячем. Зараз групу розіб'ємо навпіл, умовно достатньо. Одна половина групи буде працювати на цьому тесті, друга на цьому. Ті, хто зроблять роботу без м'яча тут, переходять на роботу без м'яча тут. Так само звідси йдуть туди. Зрозуміло? Тобто спочатку всі робимо без м'яча, потім в другій частині всі працюємо з м'ячем. Будь ласка, уважно подивіться, що ви маєте робити. Ви стоїте на старті. Історія зі стартом така сама, як там була. Тобто вам говорять можна, і ви можете ще налаштуватися, підготуватися, вдихнути, видихнути, але ви маєте зрозуміти, що вся робота виконується на максимальній швидкості. Показую безпосередньо маршрут. Стоїмо, команда можна, я підготувався, максимально швидко вибігаю, добігаю до конусу, оббігаю конус, рухаюсь до першої стойки. Від першої стойки рухаюсь змійкою вперед, розвертаюсь, рухаюсь змійкою назад. На максимальній швидкості робимо. Пробіг всю змієчку, рухаюсь до конусу, оббігаю конус і фінішую в цих воротах. Здавалось би, все нібито дуже просто, але коли починаєте рухатися, трошки вибивається. Ще раз проговорюю. Старт, конус, конус стойка, змійка вперед, змійка назад, конус, фініш. На цьому тесті робота з м'ячем така сама, як і без м'яча. Лише з контролем м'яча. Контролюємо м'яч любою ногою, любою частиною стопи підйому. Перейшли, будь ласка, сюди, дивимося, що ми робимо тут. Всі бачите центральний квадрат, всі бачите 6 пар датчиків. Вихідне положення наступне: ножка в квадраті, друга направлена в бік воріт, які горять. Я вас викликаю по прізвищу, ви зайняли вихідне положення, я вас запитую, готовий? Якщо ви не готові, не відповідаєте. Якщо ви готові, говорите голосом так. Зрозуміло, я без слова так вас не буду запускати на дистанцію. Моделюємо ситуацію. Готовий? Так. Оп! Максимально швидко зірвались, перетнули датчик в такий спосіб, рухаємося назад в квадрат і в цей час моніторимо ворота, які загорілись наступними. Ножка в квадрат, два. Ножка в квадрат, Три. Ножка в квадрат. Чотири. Ножка в квадрат. П'ять. П'ятий раз не перестрибуємо, пробігаємо ножку вздовж датчика. Зрозуміло? Дайте м'ячик, будь ласка, покажу, як працювати з м'ячем. Нічого, нічого, добре, дякую. Дивіться, робота з м'ячем тут наступна. Тут один нюанс, на який я звертаю однозначну увагу. Вихідне положення таке саме. Готовий? Так, оп, починаєте рухатися. М'яч при розвороті у вас має бути за, на або отут, перед самою планочкою. Ви розвернулись, рухаєтесь назад. М'яч не обов'язково заводити в квадрат, але одна ножка має бути в квадраті однозначно. Зрозуміло? І так 5 вибігань. Все понятно? Будь ласка, починаємо.
Юрка, сейчас мяч, а потім Б. Ой, наоборот, сейчас Б.
Хто у нас учень? Угнівенко? Будь ласка, Артем, на старт.
Будь ласка, пацани,
Зараз я тебе знайду. Ага. Після нього Добродій.
Да, ну тобі ж показали.
Секунду. Чекай.
Ні, там 4, ще двоє вибуло. А, 4 взяли, да?
5 разів закінчив і перейшов туди.
Соня, давай, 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 Сонька, давай, давай, давай.
Потім повернешся сюди, коли вже будете працювати з м'ячем.
Пошла, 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 давай, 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 молодчинка, ще.
Готовий?
Молодец, ще, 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 ще. Соня, сейчас вперед, давай, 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 давай.
Раз, швидкість.
Через не можу, давай, давай, Тюнька, ще, ще і пробігай.
Два. Швидкість.
Хорош, молодец.
Три. Чотири.
Тьома, темпо!
Останній. Добре. П'ятий просто вибігає, просто вибігає.
Уважно.
Будь ласка, Добродій, Носовець після нього. Добродій.
Ваша задача ножка ставити і
Готовий? Оп! Раз.
Юрка, темпо, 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 темпо. Просто переступив. Да, Юрка, темпо! Три. Ай, довго, Юрець, розвертаєшся. Раз, вот, да, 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 да.
Чотири. Добре.
Юрка, оце було, оце третє останнє, це четверте було правильно.
Носовець, Рябой після нього. Друзі, уважно слухаємо. Я ж говорю, хто готується не для того, щоб ви сиділи там. Один біжить, а другий, хто готується, вже там біля лінії готовий. Готовий? Оп!
Одной ножкой переступи, одной. Правильно, і повертайся. Молодець, серединку весь час. Молодець, вот так, да. И правильно, одна ножка, да, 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 да. Молодец, еще, да, да, да.
І Пробігай.
Останній. Добре, є.
Пробігай. Все, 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 па, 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 па. Ай. Все, то п'ятий був, п'ять у вас.
Так, будь ласка, зараз.
Пацани, одна нога, не
Рябой. Готовий? Оп!
Да, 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 Вовка, да, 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 давай. Хорош. І да, да, да. Вовка, да не кланяйся, що ти вже ганишся, Вовчик.
Добре.
Пацани, просто
Так, будь ласка, Багдасарян.
Давай. Юрка, понял? Одной ножкой.
О, ні-ні-ні, почекайте, Кузьменко, Кузьменко перший. Після нього Шевченко. Готовий? Секунду. Готовий? Оп!
Одна ножка. Раз, хорош. Ну да, о, в серединку весь час. І в серединку. Давай, давай, Юрій, давай, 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 Юрчик.
Чотири. Добре, є, молодець, є, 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 є.
Юрка, Юрка, давай, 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 Юрій, давай, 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 давай.
Це був Кузьменко, правильно? Будь ласка, Шевченко, готовий? Готовий? Оп! Стоп, стоп, назад, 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 назад.
Шева, отдышись, отдышись.
Готовий?
Одной ножкой, Шева.
Готовий? Оп!
Давай, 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 Шева, давай, да, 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 и повертайся сразу, да, молодец. Давай, это три, еще два. И да, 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 давай, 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 давай.
Останній.
Хорош.
Добре.
Хорош, Потап.
Будь ласка, Багдасарян, після нього Гавринюк. Готовий? Оп!
Одна ножка, Юра. Раз, легенько, в серединку. Дальше, давай, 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 давай. Оп, серединка, Юра. Шукай, шукай очима, серединка, да. Да, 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 три, ще два. Шукай очима. Да, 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 ще. І шукай очима. І Юрка, да, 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 пробігай.
Добре.
Молодець.
Будь ласка, Гавринюк. Готовий? Оп!